Виконуємо практичну роботу, 6 клас інформатика, урок 38, вправа перша на сторінці 200, дослідження моделі. Завдання наше: у середовищі табличного процесора створити комп'ютерну модель виготовлення коробки з аркуша паперу квадратної форми. Ось така має бути модель, і створити ось такий можна буде виріб з цієї моделі. Сформулюю гіпотезу про те, коли об'єм коробки буде найбільшим. Перевір на практиці. Значить, Х – це довжина сторони аркуша паперу, Y – довжина сторони відрізу по краю і V – об'єм коробки. Об'єм коробки ми визначаємо за ось цією формулою, де А – довжина, Б – ширина і С – висота. В нашому випадку розміри коробки будуть визначатися за ось такими формулами. Так. Значення для змінних x5, y1. Так, і треба поміркувати, яку величину ти можеш змінювати в заданій задачі, яка є незмінюваною, сталою чи даною. Так, і ось результат виконання. Переходимо на робочий стіл, створюємо лівою стороною мишки аркуш Excel, записуємо чи об'єм коробки, чи просто коробка, і дописуйте своє прізвище. Відкриваємо лівою стороною мишки і починаємо записувати. Так, записуємо X, обов'язково вказуємо, що ми вимірюємо в сантиметрах, Y, так само в сантиметрах. Так, виділяємо колір, виділяємо, обираємо всі межі і можете виділити колір. Трошки збільшимо масштаб. Так, далі обираємо значення А в сантиметрах.
Позначаємо. Так, значення B в сантиметрах і значення С також в сантиметрах. Так само виділяємо лівою стороною мишки. Ось тут вгорі вкладці основне обираємо усі межі і можете виділити іншим кольором. Так, тепер нам потрібно визначити окрему вставку об'єм коробки. Пишемо об'єм коробки, де ми будемо вводити формулу для визначення об'єму коробки. Як розширити? Клікаємо по заголовку стовпця і розширяємо. Так, визначили усі межі. Так, тепер ми вводимо дані. 5, відповідно до задачі 1 см. І тут нам потрібно ввести формулу. Нагадаємо, формула Е, А визначається довжина нашої моделі, адже вона у нас, бачите, обрізана. Треба визначити, які частини будуть випадати в моделі. Для цього ми виконуємо таку формулу для А х мінус 2 помножити на y. Для B х мінус 2 помножити на y. І c це буде значення y. Вертаємося в нашу таблицю. Формула кожна починається з дорівнює, ви це пам'ятаєте. Так, визначаємо довжину. Довжина – це формула х. Бачите, зразу адреса клітинки. Потім нам треба відняти відповідно до формули. Ви бачите? Ось ця формула. Відняти 2.
І помножити, це Shift 8, на Y. Y у нас 1 см. І щоб формула виконалася, обчислилась, натискаємо цю пташку. Так, далі це у нас 3 см. Далі тепер для значення B. B це ми пам'ятаємо, що у нас ширина. Ширина визначається ось, це ширина. Ширина визначається за ось цією формулою. Починається формула в табличному процесорі після знака дорівнює. Повертаємося, виділяємо потрібну клітинку, дорівнює. І відповідно формулі Х це значення 5, автоматично визначається адреса клітинки. Далі знак відняти, відповідно нашій формулі, помножити, так, відняти 2, помножити це Shift 8 на Y, Y це 1. Щоб формула обчислилась, натискаємо на цю галочку, на пташку. 3. Так, і тепер нам залишається С. С визначається за дорівнює значенню Y, довжина сторони відрізу по краю. Що ми просто натискаємо на значення дорівнює Y. Натискаємо 1. Так, об'єм коробки, бачите, ми не вказали з вами, що вона визначається в сантиметрах кубічних. Об'єм коробки в сантиметрах кубічних. Як визначити, так, розширимо трошки. Як виділити, що сантиметри кубічні мають бути у нас над рядковим інтервалом? Натискаємо оцю позначку і шукаємо надрядковий інтервал. Окей, тепер сантиметри кубічні, трієчка вгорі. Так, значить, нам треба визначити за такою формулою об'єм коробки. Ось, об'єм коробки визначається за формулою А помножити на Б і помножити на С. Отже, починаємо, як завжди, ми виділяємо там, де має бути формула, ту клітинку. Починаємо, як завжди, формулу з дорівнює. І нам треба перемножити значення А, Б і С. Значить, нам треба А помножити Shift 8 на Б, помножити Shift 8 на С. Для того, щоб формула обчислилася, нам треба натиснути пташку. Це 9 см кубічних. Отже, виходить, що у нас об'єм коробки буде 9 см кубічних. Тепер ми можемо визначити Як буде змінюватися об'єм коробки в залежності від форми самого аркуша. Наприклад, у нас тут не буде не 5 см, а хай буде 7 см. Так, а тут 2 см. У нас буде прямокутна аркуш з іншими розмірами. Бачите, автоматично змінюється об'єм коробки відповідно до формули. Отже, якщо ми змінюємо довжину коробки і її довжину по відрізу, то змінюється об'єм самої коробки. Відповідно розмірів аркуша змінюється об'єм коробки, який ми будемо створювати. Все, практична робота закінчена. Якщо ви хочете її надіслати, зберегти, ви пам'ятаєте, можна зберегти або зберегти як. Натискаємо в групі 6 А клас. Так, замінити. Так, якщо ви хочете надіслати, то ви можете обрати інший спосіб надіслати, наприклад, експорт. І саме куди надсилати. Можете в файлі PDF надіслати. Все, практична робота закінчена. Працюємо тепер самостійно.